Шановне товариство, вашій увазі пропонується виставка «Філософічно-релігійний світогляд Кобзаря». Наша виставка присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ще з радянських часів нам стверджували, що Тарас Григорович Шевченко видатний революціонер-демократ, щирий атеїст, інтернаціоналіст. Слід зауважити, що всі ці твердження, вони значною мірою не відповідають дійсності. Тарас Григорович Шевченко був нормальною, звичайною людиною. Він творець, геній, але всі ці риси, які йому надавали наші критики, літературознавці, вони значною мірою були сфальшовані. Скажімо, почнемо з ставлення до Хмельницького і Мазепи. Потрібно просто взяти видання творів Тараса Григоровича Шевченка, його Кобзарі в різних редакціях, і ми побачимо, що найбільш значимі твори, присвячені Богдану Хмельницькому, Великий Льох, Розрита могила, ставлення до Російської імперії, їх просто вилучали з видань Шевченка. Ось перед вами видання Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар» 54-го року, і в ньому 54-му року, і в ньому відсутні багато творів Тараса Григоровича Шевченка. Ще одне маніпулювання – це заміна слов. Скажімо, там, де введення, тобто для того, щоб, скажімо, зробити з Мазепи ворога України, робилися певні зміни. Десь приблизно на рівні 60-х років Твори Шевченка були повернуті до первісного виду, але все одно вони в повному вигляді не видавалися якраз до початку 90-х років. Якщо ми, скажімо, ось цю тему ставлення Шевченка до Мазепи і до Хмельницького будемо розбирати, то ми побачимо, що Тарас Григорович Шевченко просто поважає по-людському Мазепу і зневажає історичну постать Богдана Хмельницького. Візьмемо Шевченківський словник і побачимо, що наші літературознавці писали про Тараса Григоровича Шевченка. Вони писали про те, що Тарас Григорович Шевченко неправильно розумів постать Хмельницького, що його критичне ставлення, воно не відповідає дійсності. І одночасно вони вважали, що Тарас Григорович Шевченко ставився до Хмельницького негативно за того, що він був представником панівного класу в Україні. Але Тарас Григорович Шевченко ставився до Хмельницького негативно за того, що Хмельницький просто зробив невдалу дію, підписавши Переяславську угоду. Тобто, а ось у Мазепи не було вибору. Він програв битву, але не програв Україну. Україна зараз незалежна. А у Хмельницького були різні варіанти дій, якими він не скористався. Тому потрібно все ж таки, як на мене, не звертати увагу на те, що писали наші літературознавці і дослідники в радянські часи, а читати просто твори Шевченка і думати, про що вони написані. Тому що якщо читати твори Шевченка, то можна побачити, що його начебто ненависть до панівного класу, вона в кінці його життя вона нейтралізувалася висновками, що потрібно просто до людей ставитися як до людей, давати можливість їм виправитися, що кожна людина може робити якісь помилки, і людина не може бути одночасно і позитивна, і негативна. Те ж саме можна сказати про ставлення до Бога. Літературознавці радянських часів весь час звертали увагу, що Шевченко начебто абсолютно атеїст. І при цьому ось якраз зверталися до його заповіту, в якому Тарас Григорович Шевченко писав: «Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога». І ось іще, скажімо, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Але це все ж таки ці слова Тараса Григоровича Шевченка потрібно розглядати як звертання нормальної людини, яка дивиться на ті події, які проходять навкруги неї, і просто думає про себе, як може Бог, який може начебто все, дивитися на те, що навкруги, і не звертати уваги. Тобто і зараз такі події, які проходять навкруги нас, люди також можуть думати, де ж справедливість. Так і ці риси, точніше, ці поезії Тараса Григоровича Шевченка, вони підкреслюють не те, що він протестував проти існування Бога, а на те, що просто це ставлення людини, яка хоче, щоб було щось змінено в житті України. І просто як заперечення цього начебто атеїзму Шевченка, потрібно просто подивитися, як Шевченко ставиться до Бога. А до Бога він звертається в дуже багатьох, багатьох своїх творах. І тим, хто хоче уважно вивчити цю проблематику, ми можемо порекомендувати таку книжечку, скажімо, яка знаходиться у нас в читальній залі «Шевченкова криниця», збірник афоризмів творів Тараса Григоровича Шевченка. І головне це Це твори Євгена Сверстюка «На святі надій». Тому що Сверстюк, як ніхто інший, він дуже добре висвітлив тему Шевченкової ідеології, його значимості для України. Ми звертаємо увагу, що читайте твори Сверстюка. Він випередив свій час більше, тому що, скажімо, твори Яра Славутича чи Леоніда Білецького, вони все ж таки деякою мірою одноманітні, чи вони, ці автори, мешкали за кордоном, і вони не, як би вам сказати, вони не відзеркалювали світогляд людини, яка перебувала в Україні за радянських часів, і у них ставлення до Шевченка було трошки не таким, як у Сверстюка. А ось Сверстюк дуже добре написав про Тараса Григоровича Шевченка, якраз про всі його риси, про Шевченка як людину, як генія, як митця. І зараз ми маємо можливість більше узнати про Шевченка з творів Забужко, Шевчука, ось у нас не інших літературознавців. Вони звертаються в оцінці творчості Шевченка, його ставлення до різних проявів життя по-іншому. Особливо вони використовують в своїх роботах творчість Куліша, Костомарова, звертаються до тих творів, які просто ми не знаємо, які видавалися ще до революції або знаходилися просто в рукописах. На жаль, скажімо, творчість Куліша ми не знаємо, а ось наші сучасні літературознавці, вони звертаються до цих дореволюційних видань цих творів. І ще потрібно зауважити, що Тарас Григорович Шевченко дуже нам допоміг під час наших подій на Майдані. Його Невеличкі, коли ми дивилися на весь час по телевізору події на Майдані Незалежності, то ми бачили, що на сцені поруч з тими, хто вів, хто виступав з промовою, висів портрет Тараса Григоровича Шевченка і нагадував нам, що ми повинні святкувати 200-річчя від дня його народження. Отже, можна пригадати слова героя Булгакова, професора Преображенського: не читайте радянські газети. І читайте твори Шевченка і не звертайте уваги на коментарі, які давалися до його творів в радянських виданнях. Коментарі ви читаєте і все ж таки думайте про те, що вони пишуть. Тому що людям потрібно було якось жити, і вони гралися, ну, тобто це було свого роду дань правлячому режиму, для того, щоб мати можливість існувати і достойно жити. Тому люди і йшли на це. Навіть Роберт Рождественський писав, що про те, що потрібно говорити совєтською мовою. Це коли йшлося про єдину нову націю радянського чоловіка, тому радянську людину. Тому ми просимо вас, читайте, читайте, читайте і ще раз читайте Тараса Григоровича Шевченка.